Вечір. На продаж будуть сьогодні такі запчастини. Цепи, циліндри, запчастини Ю М З, лебідки, прес, тиски, запчастини С М Д, домкрати, зірки дев'ятнадцятий крок. Зараз почнемо ми з, так, з такого блочка, п'ятсот гривень. Все крутиться. Сверла. Тут двадцять п'ятих багато. Загально дев'ятнадцять штук, вісімсот гривень, такий стан на них. Розгортки. Теж різні є, нові, Б У. За двадцять вісім штук тисяча гривень. Це теж домік ходить. Далі такі М шістнадцять, ліва-права різьба, за сім штук п'ятсот гривень. Різьба на всіх присутня. Кувалда чотириста гривень. Заводська он п'ять, он лейба. Такий стан. Хтось рубав на ній. Ну. Зірки, дивіться. Передивляйтеся, зірки всі. Є й нові, двісті гривень, двадцять два зуби, двадцять п'ять, двадцять вісім зубів, тридцять шість, тридцять три, двадцять п'ять, шістнадцять, дев'ять, двадцять зубів, п'ятдесят шість, п'ятдесят, сорок п'ять, всередині тридцять, сорок п'ять всередині тридцять п'ять, сорок чотири всередині сорок, всередині там тридцять, там тридцять два, втулка стоїть на п'ятдесят шість зубів. Давайте домкрати. Цей шістсот час, перевіряв їм змії, з плугом підіймає. Такий стан. Стан штоку такий. Коли до кінця виходить, є тут люфт, як бачите. Цей без нюансів, дванадцятитонний, все підіймає, працює. Стан такий. Тисяча. Оця річ для закачки газу. В коментарях написали. Працююча, закачувати газ. двісті гривень. Запчастини патрони двісті за три. Переходимо до огляду запчастин С М Д. Значить, декомпресор триста гривень. Все, що з нього досталося мені. Такий стан. Далі фільтр турбіни разом з клапаном. сімсот гривень, клапан там є. Лічильник чотириста, це Ю М З. Вон ще маркування таке. нуль нуль два мотогодини. Тисяча масляний насос С М Д. Під стартер трубка. За ці дві речі, да, за ці дві речі п'ятсот гривень.
Фільтр окремо на турбіну триста п'ятдесят. На ниву, на комбайн фільтра, там фільтра є, не перемивав, п'ятсот гривень. двісті. Два колектори є на ес ем де, триста гривень. Стан такий. Всередині. Різьба. Цей теж такий. Різьба. Стан такий. триста за штуку. На ес ем де з приводом під ен ша з муфточкою шістсот. Стан такий. Тут такий. Без муфточки по п'ятсот гривень за штуку. Далі прес чотириста гривень. Там рік такого стану. Ця незрозуміла річ, це якийсь редуктор. Дивіться, он маркування його таке. Корпус алюмінієвий, тут пломби якісь стоять. Такий стан. Ось держу за корпус, прокручую, вал прокручується. Не рахував до скольки, тут, тут не маємо такого стану. Ціна на нього п'ятсот гривень. Такий редуктор. один до тридцяти я нарахував шістсот гривень. Тут вал відрізаний трішки з краю. Все крутиться, як бачите. Фото було всередині, стан там нормальний, ну, гарний. Назва ер че вісімдесят чотири. Корпус цілий, без тріщин, без зварки. Телефон для зв'язку Viber. Прес такого плану. Дивіться по ньому. Я не знаю, це реєчний якийсь. Щось випресовувати, не, не скажу. Він цілий, заводський. Тут рейка такого стану. Дивіться його. По пресу дивіться, зараз я його на стільчик поставлю, щоб показати вам. Дивіться по ньому. Як і говорив. Що він робить, я вам не скажу. Тут все гарно. Оця штука знімається, мабуть. Такого стану. Він тяжкий, не важив, ну, тисячу двісті за нього, за цей прес. Такий стан. По мені заводський. Маркування по ньому я не знайшов, не, немає ніде. Далі окучник шістсот. Такий стан. Диск, шість шпильок пе те ес. шістсот, з ним все гарно.
На С М Д забув двісті п'ятдесят, ще шестерня така, відложу відразу і до С М Д. Переходимо до огляду тисків. Тиски такого плану. чотирнадцять сантиметрів, вага тридцять кілограмів, дві тисячі триста. Коли сходиться, дивіться, отут трішки одна вище, одна нижче, то не, не, не проблема. Працюють нормально. Отут унизу підварите чуть, і буде у вас отак закриватися все нормально. Такий стан з поворотною, все тут працює, як бачите. дві тисячі триста. Зараз закрию, покажу, що. Якщо б так припідняти трішки, ну тут підварити, або пластинку, все буде закриватися нормально. Такого стану. Ціна дві тисячі триста. Поворотна працює. Такий стан вісімдесят третій рік. Це тиски такого стану, губка дванадцять з половиною сантиметрів, дві тисячі п'ятсот гривень, двадцять сім кілограм. Те все працює. Що тут по ним? Рік сімдесят восьмий. Все тут гарно, там гайка теж чудова. Все, все нормально. З поворотною, поворотна працює. дві тисячі п'ятсот. Лебідка тисяча сто. Ця лебідка тисяча шістсот. Все вона тут працює. Ручку, як я говорив, нормально зробити. Стан такий. Все по ній гарно. тисяча шістсот гривень. Огляд запчастин Ю М З. Продольна тяга дев'ятсот. Стан такий. Педаль щеплення старий зразок триста. Вал тисяча п'ятсот. Тут стан шліців, там стан шліців. Отвір такий. Плита тисяча чотириста. Отвори. Тут такий стан. Втулки, я думаю, під заміну або під новий вал. Тут такий стан. тисяча чотириста гривень. Понижаючий редуктор тисяча гривень. Такого стану. Отут покажи.
Підшипники міняти під заміну. Далі переходимо до огляду циліндрів. Циліндри односторонньої дії. Тут тринадцять, отвір тут тринадцять. Шток двадцять п'ять, вихід штоку двадцять, гільза сорок. двісті гривень, шток, я думаю, йому все. Далі циліндр односторонній п'ятсот гривень, вихід штоку тридцять п'ять, гільза по наружі шістдесят, п'ятсот гривень. Шток сороковий. Оце єдине. Оце. Далі нормально. Це п'ятсот п'ятдесят гривень. Отвори тут двадцять два, зверху двадцять п'ять. Шток шістдесят, вихід штоку тридцять шість, гільза по наружі сімдесят два міліметри. Шток такий, дивіться, буду проворачувати. Десь бачив в одному місці. Оце. А далі. А далі все нормально. п'ятсот п'ятдесят. Цей циліндр. дві тисячі гривень. Було два замовника. Одна людина написала «купую». Бачите, як купує. А на неї я його забронював йому. По цей день чекаю відповідь за цей циліндр. Отак люди в нас купують, а ви говорите, що я наложеним. Які наложеним? Тут відповісти не можуть, що купую, не купую. По, по п'ять днів думають люди. Він працюючий, цей циліндр перевірений, все з ним гаразд. Отвори такі. Тут такий стан. дві тисячі гривень. Перевіряв юмзом, все працює, не тіче. Циліндр такого плану. Шток п'ятдесят, вихід штоку тридцять два, гільза по наружі дев'яносто п'ять, тисяча двісті гривень. По штокові тут це вже вимазав. Питань немає. Дивіться, прокручую. Тут отвір сорок, внизу теж сорок. тисяча двісті. Цей циліндр тисяча п'ятсот. Такого стану, розміри видні. Шток двадцять п'ять, вихід штоку сімдесят чотири п'ять, гільза по наружі п'ятдесят, тисяча п'ятсот, шток гарний. Циліндрів двосторонньої дії. Шток двадцять, вихід штоку вісімнадцять, гільза по наружі сорок один, чотириста п'ятдесят гривень, тут отвір п'ятнадцять, там п'ятнадцять, під штуцера все гаразд. Шток, все чудово. чотириста п'ятдесят. Цей, так, цей циліндр, діаметр штоку двадцять, вихід штоку двадцять чотири п'ять, гільза по наружі п'ятдесят два, чотириста гривень. Шаєський двадцять. По штоку видно. Хромон, цяточки є. Ціна чотириста. Це одинаковий такий самий. Тут, мабуть, штоку все. Дивіться самі. На запчастини, я думаю, комусь піде, а може в кого є шток. Цей триста. Цей циліндр. Шток двадцять, вихід тридцять п'ять, гільза по наружі п'ятдесят шість, шістсот п'ятдесят гривень, тут отвір дванадцять, там дванадцять. Шток, по штоку все нормально.
Ціна шістсот п'ятдесят. Цей циліндр двадцять два, діаметр, вихід штоку тридцять два, гільза по наружі п'ятдесят, сімсот гривень. Тут от, отут церкви. Шток теж ідеал. Огляд цепів. Товщина одинадцять міліметрів, довжина три вісім, чотириста п'ятдесят гривень. Стан такий. В одному місці стружка вон видно була. Болт. Це є два куски, один метр двадцять п'ять, інший метр тридцять п'ять. двісті п'ятдесят гривень. Стан такий. Далі такі цепи, чотири куски. Хто запитував, так діло до вайбера не дійшло. Хлопці, продаю не в коментарях, продаю в вайбері, скільки повторяти вам. Один кусок сімдесят п'ять, два куски, один сімдесят, другий шістдесят, загальна два і вісім, товщина тринадцять, чотириста п'ятдесят гривень за чотири куски. Такі цепи теж замовляли комусь там на ферму. Я взяв, побачимо, як вони підуть. Товщина тринадцять, довжина п'ять і п'ять, зі шкребками. Є й підтерті от трошки, ну на фермі працювати буду. Ціна вісімсот гривень за цей кусок. За цей кусок тут чотири п'ять метра, сімсот п'ятдесят гривень. Хто замовляв на ферму, купуємо. Далі такі це довжина п'ять метрів сорок сантиметрів, товщина чотирнадцять, вісімсот гривень, з інсегараж. По ньому видно, одним куском. І на завершення такий цеп, кому не принципово що ржавий, корову витримає, товщина сім міліметрів, довжина п'ять і шість метра. Тут і крючочок ось іще був. Одним куском. Ось він одним куском. Ціна за нього чотириста п'ятдесят гривень. За п'ять і шість метра. За товщину сказав сім міліметрів. Продаж, як завжди, не в коментарях, а в вайбері. Локація міста Чернігів. Телефон для зв'язку Viber. Дякую за увагу, до побачення. До зустрічі у Вайбері.